Вітаю всіх прихильників рубрики «Будівельна кухня» від KAN Development. Мене звати Арсеній. Моя місія сьогодні розповісти вам цікаві факти про хід будівництва 7, 8, 9 та 10 черги живого кварталу Файна Таун. Якщо ви готові, надягайте уявні каски, підписуйтесь на канал KAN Development і будемо починати. Факт перший, найприємніший, особливий привід для гордості – шоста черга, а саме будинки 31, 32 та 33 вже введені в експлуатацію. Завчасно за 5 місяців до обіцяного терміну наші інвестори отримали свій новорічний подарунок. Тож ще раз вітаємо щасливих власників та їх сусідів. Другий факт про обличчя Файни, а саме фасади. У сьомій черзі готовність фасадів зросла до 80%. Почались фасадні роботи у восьмій черзі. Готовність 10%. Факт третій про тепло, затишок та комфорт. Внутрішні та зовнішні інженерні мережі. У сьомій черзі готовність внутрішніх мереж 70%, тоді як зовнішні мережі повністю готові. У восьмій черзі готовність як внутрішніх, так і зовнішніх мереж складає 25%. У дев'ятій черзі зовнішні мережі виконано на 10%. У будинках 34 та 36 внутрішні мережі прокладені на 15 та 5% відповідно. Активно ведуться роботи у всіх будинках. Четвертий факт присвячуємо наймолодшій 10-й черзі. У 38, 39, 41, 42 будинку повністю завершені палі, ведеться підготовка до старту робіт по 40-му будинку. Змонтовані три баштових крани. Скоро і ця черга стане дорослою. Але поки слідкуємо за першими кроками у її будівництві. Факт для батьків, їх дітей та любителів прогулянок. Продовжуються роботи з влаштування променади. В грудні змонтовано центральну вежу дитячого майданчику та встановлено 12 шезлонгів для відпочинку. Дякую за увагу! Сьогодні кожен з вас отримав 5 з 5 фактів про будівництво Файна Таун. Залишайтеся з нами й надалі. Отримуйте більше інформації з будівельних майданчиків KAN Development. З вами був Арсеній. Побачимось!